Чернігівці готуються до майбутнього опалювального сезону. Він прогнозовано обіцяє бути чи не найскладнішим за останні роки. Особливо турбуються ті, хто забезпечують себе самостійно. Для пічок, камінів та твердопаливних котлів потрібно завчасно підготувати запас дров. Чернігівець Роман Гоман це вже зробив. Ще на початку літа придбав собі дубових обрізків. Продавця знайшов через інтернет.
Надавил на меня, что будет дефицит в дальнейшем, но это я покупал месяца два назад. Ну, на самом деле сейчас, насколько я знаю, и есть как бы, ну, именно с такими дровами, то есть есть там очередь на месяц-полтора. Дрова они мне привезли, получается, с производства, с какого-то, обрезки дубовые.
З урахуванням доставки запас дров обійшовся Роману приблизно в 15 тисяч гривень. Навіть на холодну зиму має вистачити. На його думку, дров'яне опалення вигідніше за газ.
У меня стоит камин, получается, на два этажа в центре дома. Он обогревает, ну, получается, и первый, и второй этаж сверху до низу. На зиму, если, ну, когда большие морозы, приходится, если порядка там 20 и выше, приходится протапливать и утром, и вечером. А так, если 15 градусов, то есть я протапливаю только вечером, и у меня температура на протяжении суток где-то в районе 24 градусов.
Наразі на ринку дров Чернігівщини спостерігається великий ажіотаж. До обласного лісгоспу за день можуть надходити десятки заяв. Особливо популярними є тверді породи деревини – дуб, береза, акація тощо. Вони мають більший коефіцієнт тепловіддачі, тобто дають більше тепла на одиницю ваги. Проте забезпечити всіх бажаючих продавці не в змозі.
Проводяться рубки, поступає деревина. Як тільки вона з'являється на балансі лісництва, в порядку живої черги по записі лісничі забезпечують населення саме дровами.
Ще одна проблема, з якою чернігівці стикаються при закупівлі дров – доставка. Її вартість може легко перевищити вартість самої деревини. Наприклад, дуб здебільшого заготовлюють неподалік Козельця, а це майже 70 кілометрів від Чернігова.
В Чернігові планується організовуватися склад, на який ми своїм транспортом будемо звозити саме дрова паливні, тобто це також можна стати в чергу, записатися до нас і вже знайти знову ж свій транспорт, але це вже буде ближче, тому що не потрібно їхати за межі Чернігова, знайти свій транспорт і по домовленості з нашим керівництвом приїхати в певний день, в певний час, забрати, розрахуватися.
Для більш зручної закупівлі дров у Держлісагентстві розробляють онлайн-ресурс «Дрова є». Запрацювати він має до початку опалювального сезону. Водночас продавці деревини рекомендують робити запаси вже найближчим часом, щоб не опинитися одночасно у холодному помешканні та у довгій черзі за дровами.